Здоровенькі були. У нас чергове, ну не чергове, це перше цього року. Зазвичай ми продаємо, а тут ми помінялися півниками. У мене півник набагато менший. Пані Юля з Чернівців обмінялися півнями Барбезьє. Та коробка від нової пошти, це не новою поштою слано, так що це нова пошта не передає птицю, це просто запакувала пані Юля в коробку від нової пошти, але передавалося це все автобусом. Йдемо зараз розпаковувати і подивимося на нашого легеня, який прибув до нашого господарства. Диви, яка арава тебе зустрічає. Не вийшло, несподіванки не вийшло, тому що я вже забігав до подвір'я, і вони вже мене побачили, прибігли нас зустрічати. Так, що, несемо нашого козака, йдемо зараз розпечатувати, а ви будете дивитися, як підросла наша пташка. Індики вже по висоті, як то кажуть, ріст майже кістяк набрали, тепер набирати лишилося масу. Наша маленька лиска, як я її називаю, <clears throat> вона вже такої форми, як індичка, чуть-чуть менша від нашої мами Джолі, але набагато більша від своїх братів-сестер. О, бачите, наскільки вона більша? Пам'ятаю, колись я її спасав, бо вона помирала, але тепер вона вже в нас жива і здорова, і бігає така велика, так? Ой, яка арава. Вони їли, їда є, але хочуть ще. Ось такий танк приїхав до нас. Молодий півник, але він височезний і величезний. Пані Юля годує комбікормом, робить вона його сама, поділилася своїм рецептом. І нашу птицю ми також годуємо комбікормом. Я почав робити, я вже там розказував в попередніх відео, але можливо трошки зовсім інша рецептура. І попробуємо вже робити щось подібне. Він навіть в клітці не поміщається, занизька йому клітка, півник великий. Зараз ми йому дамо їсти і пити. І хай собі трошки адаптується. Так, тут дівчата вже заглядають, тому що півник робочий, він готовий вже працювати, і наші дівчата вже кокошуться до нього. Так. Що? Наші легорни підростають.
Маю взяти писульку, скільки їм є, і забув. Жовтень. Зараз на жовтень місяць, їм півроку. Ще нема півроку, але скоро буде. Десь 5,5 місяців нашим легорнам. Є там пару штучок легорна, які... А то в селі. Тим легорнам, що зараз є перед нами, їй 5,5 місяців, 6 ще цілих немає. Ось, бачимо, що гребінчики в них підростають. Я казав, що люблю таку стадію птиці, коли переходить з курчати в курочку. Зараз саме такий цікавий варіант. Ну, як не варіант, а їх вигляд. Потім вони вже підростуть, гребінчики впадуть на бік, вже не буде так цікаво. Підростають, ми маємо, хто бачить, той тут є в нас з зеленою міткою на нозі курочка і є з жовтою. Жовтою міткою це ми брали інкубаційне яйце з іншого господарства. У нас було три курчатка я собі залишив, решту все продав, і якраз вийшло три курочки. Півника нам не вийшло. З зеленою міткою це є курочки від нашого півника, якого ми міняли. І тут маємо, ось бачите, легорн не боїться. І ось там бігають такі менші курчата, то я позначив червоною міткою, це від того півня, який зараз бігає в нашому господарстві. Так, що? Ага, ті, що з жовтою міткою, вони пізніші від наших, десь на тижню-два, але тих є 3, а тих є десь, по-моєму, 5. І все рівно, як то кажуть, дозрівають, одні дозрівають, ось бачите, ось зеленою міткою є, її ще навіть і далеко до нешення, вона ще така собі дама на відпочинку, ще кавалерки бавиться. Ось точуть вони цей комбікорм, який ми почали робити. За цілий день з'їдають цю банку, там ще є, ну нічого, ми потім будемо підсипати, будемо ще додавати. Ще, крім того, ми їм додаємо тертий бурячок, вже почали давати, і цей кабачок. <clears throat> Тут наші амрокси. Це наша курочка амрокс, а ось з червоною міткою це наша гостя за кордону. Такі вони дружелюбні. Півники гарно підросли так. Є ось такі маленькі легорни, одні вже робочі, другі ні. Одного з тих півників треба буде собі приберегти. Ось той, що до мене дубкою, це йде півник від нашого півня, що ми міняли. А це курочка Білефельдер. Також закордонна гостя, аналогічно в тих курей теж. Одні ростуть швидше, а одні ростуть помаліше. Як помаліше? Маю на увазі статево дозрівають, я би так сказав. Тому що от порівняти одна курочка і друга, ніби на вигляд так собі, нічого, ну, не видно, але в реалі ось це, що на передньому плані, більше за ту, що пішла.
Це м'ясояєчна порода, гребінчики в них ще не підростають, хоча зараз десь тут треба буде знайти курочку, які видно, що вони, гребінчик вже трошки росте. Зараз ми підемо погуляємо далі по господарству, ви подивитесь. Так, мама Джолі з лискою, знайомиться з нашим новим мешканцем. Він буде жити поки що в клітці, щоб ми його не травмували птиця, і випускатися його не буде. Буде він у нас закритий, щоб познайомитися зі всіма нашими птахами, тому що півень з іншого господарства. Так, курочки в нас линяють. Ось ця линяє, бідна. І линяє та курочка, яка 2 роки не линяла. Ось наша. Це лівінські ситцеві. Десь початок липня, якщо я не помиляюсь. Ну, ось такі вони. От ще одну маємо теж приїжджу, гребінчик в неї підростає, але ще не червоніє. До речі, лапав тих маленьких, то вони легші, а в котрих же курочок гребінчик росте, вони вже набирають маси і стають вже собі такі потужні тітоньки. Наші хлопці збиточні і дівчата. Мусили ми їм пообрізати крила, тому що вони перелітали через паркан до сусіда і було трохи в нас клопоту. Голуби полетіли. А ось курочка Білефельдер. Ну, покажись, ні, тої ще не видно гребінчика. Ну, ось така то наша птичка. Це такий гарний півень, він як Кінг-Конг. В ньому є кров барбезьє, тому він такий високий на лабах і такий потужний. Наша Лідка-інвалідка. Ми її годуємося, правда, Лідусь? Ну йди сюди. Годуємо, все ж таки ми її не утилізували, я її трошки обрізав дзьобик, аби в неї загинався, вона трошки вже краще їсть, сама собі поїдає. Ну, тобто, буде вона з нами жити. Не знаю, мені якось рука не піднімається її прибрати. Люську хтось пожер. Люся, хто тебе вкусив? Люська! Люська несеться. У нас є досталь півників барбезьє. Ось вони там сидять і лівінської ситцевої. Може вдасться їх так зняти, щоб вони не ворухнулися. Я так ходжу потихесенько. Птиця ручна, <clears throat> до речі. Але мінус того, що птиця ручна не втікає, це коли ти йдеш і там не дивишся під ноги, вони можуть тобі під ноги залізти. Ну, там можна випадково стати там на лапку, чи треба бути дуже обережним і акуратним. Ось такі наші хлопці. Це тих 11 курчат, які я брав з тих найбільших яєць, які я відбирав. Тут скільки, по-моєму, 50 на 50 хлопці і дівчата, є жовтолабі <clears throat> дівчата і є білолабі.
Ти хочеш позувати, так? Котрий з них був менший, але не видно. Ось ця курочка теж від наших амроксів. І вона менша ще від тамтих. Такі коротенькі новини про наших красенів. А, до речі, передали ми все ж таки вже качки на Рівне. Поїхали, дуже довго нудно передавалися. То в мене не виходило по часі, то водії не хотіли брати. Це ті, лишилося 4, які в нас жили з інкубатора. Вилупилися в інкубаторі. Так вони в нас і є. Та сиди, не бійся. А, ось, знайшов курочку Білефельдер. Бачите? В неї... Ну не тікай, іди сюди, мала. В неї гребінчики, сережки трошки більші вже. Вона швидше буде дозрівати від своїх сестер. О, а це наші два хлопці і дві дівчинки. Вони хлопці ручні, дівчата дикі. Правда, пацани? Ось такий принц коробки. Ще раз його покажу. Дали ми йому їсти, він вже трохи їв. Хай адаптовується. Так, а дівчата за ним спостерігають. Кокошаться. Індики вже до нього тут приглядали чубитись. А ми побігли працювати. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.